Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу детальну інструкцію, як заробляти на своєму хобі. Так, для багатьох зараз це вже як бізнес, ні для кого не секрет, що YouTube зараз платить досить таки багато. Так, якщо довести це все до ідеалу, YouTube буде вам платити в десятки разів більше, ніж там, наприклад, середня зарплата в Україні. Знімаю це відео для тих, хто питав, скільки заробляю я на своєму YouTube каналі.
Не меньше двух тысяч долларов у день.
Також тут хочу пояснити, як дуже легко і просто створити свій YouTube канал на англомовну аудиторію, на українську аудиторію, скільки платить YouTube в Україні, скільки в Америці. Ну це, звісно ж, в лапках в Америці я маю на увазі. Тож, якщо ви мріяли, думали, але постійно відкладали для того, щоб почати вести свій YouTube канал, обов'язково додивляйтесь це відео, адже ви можете побачити тут і тут, скільки YouTube мені платить за те, що я просто ділюся своїми способами заробітку в інтернеті. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед почнемо з найлегшого, як створити свій YouTube канал.
Сам ти не знаєш, як до тої пори ти сам не знаєш.
Для цього просто переходимо на головну сторіночку YouTube, в правому верхньому кутику натискаємо на лого, там є кнопка «Створити YouTube канал». Ви додаєте свою електронну пошту, ви вказуєте свою електронну пошту, далі назву, після того у вас канал створений. Так, у вас, в принципі, вже є YouTube канал, але ні шапки, ні логотипу, ні оптимізації, ні тегів, нічого у вас ще немає. Тож далі ми перейдемо до цього. Як створити свою шапку? Якщо на швидку руку, просто переходимо в телеграм-канал, шукаємо там готові варіанти вже у файлі Photoshop, ви просто переходите туди, відкриваєте його у Photoshop, додаєте свою назву, можете, звісно, все це там трошки ще оптимізувати під свій YouTube канал, як вважаєте за потрібне. Після того переходимо на ваш YouTube канал, натискаємо оптимізація, вибираємо банер і завантажуємо на YouTube. Обов'язково дотримуйтеся рекомендацій розміру банеру, який потрібно, тому що якщо у вас буде або замалий, або завеликий, YouTube просто дане зображення не пропустить. <clears throat> Знову ж таки, з логотипом буде так само, або робите самі, або просто переходите, штучний інтелект все це вам генерує. Для початку буде більш ніж достатньо. Якщо в подальшому ви будете розвиватись, з'являться у вас фінанси, можете заказати в дизайнера, він все це вам прекрасно зробить на ваш смак. Далі просто перейдіть в опис, розкажіть про свій YouTube канал,
Добра е, студія, чи як сказати.
додайте свої соцмережі і на цьому, в принципі, можна завершити. Вже досить таки непогано виглядає ваш YouTube канал. Далі просто потрібно заливати відео. Для того, щоб завантажити відео на ваш YouTube канал, в правому верхньому кутику є така камера, натискаєте на неї і завантажите. Ви там бачите, що ви можете і проводити прямі ефіри, робити дописи і так далі. Але ми зараз будемо завантажувати відео, тож натискаємо завантажити, далі вибираємо відео, яке ми будемо завантажувати. Під час того, коли воно завантажується, ви будете оптимізовувати ваше відео. Тобто додаєте заголовок, внизу є опис, додаєте свої соціальні мережі, описуєте, про що Відео і так далі, додаєте різноманітні посилання, які потрібні, далі гортаєте вниз, потрібно вибрати обкладинку. Це називається прев'ю, те, що люди бачать до того, коли натиснуть на ваше відео. З цим потрібно працювати, або ви самі вмієте гарно все фотошопити і тому подібне, або краще взяти собі дизайнера, вони роблять гарні, цікаві картинки, тому що якщо у вас просто буде відео, де ви стоїте і нічого не робите, я думаю, люди пропустять це відео, але якщо картинка гарна, цікава, там додано якісь різноманітні спецефекти, різні зображення, це набагато більше привертає увагу, ніж просте відео, наприклад, так як я зараз стою і нічого тут не вказано, не написано, і люди не знають, чого я взагалі там е, стою. Гортаємо вниз, там, в принципі, нічого не потрібно чіпати, але зупиняємось далі на тому, що потрібно додати теги для наших відео. Для початку кажу, що потрібно додавати ось ці теги для вашого відео, щоб YouTube міг десь по тегах скинути ваше відео в рекомендації, коли люди в пошуку вписують, наприклад, як в мене той чи інший спосіб заробітку, десь я там на початку, щоб їм вискакував і люди могли мене вже дивитись. Коли у вас вже більший канал або на загальну аудиторію, у вас там тисячі чи мільйони підписників, вже, як правило, це не діє, і люди просто в тегах залишають назву свого YouTube каналу, про що відео і крапка. На цьому більше нічого не потрібно робити, адже у вас велика аудиторія і люди все одно будуть чекати ваших відео. Якщо бажаєте, можете перейти ще в налаштування і додати тегів, про що є ваш YouTube канал. Таким чином, YouTube буде вже знати, на яку тематику рекомендувати ваше відео тому чи іншому користувачу. Наступне важливе питання: як, з чого, де, звідки YouTube нам платить гроші.
Гроші, гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пиз...
Насамперед потрібно почати з того, для того, щоб взагалі почати заробляти, нам потрібно підключити монетизацію, а власне Google AdSense. Зробити ви це можете, якщо у вас на вашому YouTube каналі є тисяча підписників і чотири тисячі годин переглядів. Наприклад, як це порахувати та пояснити, щоб вам було більш-менш зрозуміло. У вас є одне відео тривалістю одна година. Якщо чотири тисячі людей подивляться ваше відео від початку до кінця, таким чином ви набиваєте ось цей мінімум чотири тисячі годин перегляду. Це потрібно зробити на протязі року, тобто не за місяць, не за півроку, на протязі року ви набиваєте. Якщо не набиваєте, цифри там постійно будуть оновлюватися, і вам постійно потрібно буде набивати ось ці чотири тисячі годин перегляду. Тож, якщо ви будете переживати, що там важко буде набити там вам першу тисячу підписників, повірте, напевно, що набагато важче набити ось ці чотири тисячі годин перегляду. Але одразу скажу, якщо у вас якісний більш-менш контент, цікавий, люди будуть підписуватись, адже на даний момент все більше і більше людей переходять на українську мову, дивляться український контент. Тож, будь ласка, починайте вести свої влоги, там способи заробітку, автотематику, нерухомість, тому подібне. Власне, потім ми і перейдемо до того, тому що кожна тематика монетизується по-різному. І, наприклад, якщо у нас буде YouTube канал з якимось приколами, там платять по мінімуму за тисячу рекламних показів. А якщо тематика авто, е, бізнес-тематика, нерухомість, тому подібне, це платять в рази, в рази більше за тисячу рекламних показів. Тож давайте помалесенько перейдемо до того, як і скільки буде платити вам YouTube в Україні, в Америці за тисячу рекламних показів. Коли ви набрали тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду, ви підключаєте монетизацію, це займає там до чотирьох днів, ваш канал проходить модерацію, якщо ви не порушували авторських прав, монетизацію вам одобрять. І після того ви будете заробляти, що YouTube перед кожним вашим відео буде вставляти рекламні інтеграції. Дивіться, одразу кажу, вам не потрібно шукати рекламодавців, які там будуть вставляти ось ці відеовставки. Ні, ви цим не переживайте.
Я не вірю.
YouTube сам вставляє тій чи іншій людині.
А от дивіться. От тепер хресно зробили, я вірю.
Тобто ви це прекрасно знаєте, що якщо людина шукала якийсь там е, товар, відеокамеру до цього, все це там аналізується, штучний інтелект це все читає, і потім е, кожному іншому окремому користувачу буде вибивати та чи інша реклама, наприклад, також перед вашим відео. За це ви не переживаєте. YouTube сам шукає і вставляє ці відеореклами. Тому що дехто думає, що автор каналу має шукати того чи іншого рекламодавця, щоб ставити перед його відео ось цю рекламу, яку можна пропустити. Далі ви просто заробляєте гроші за те, що закидаєте відео на YouTube. Також зараз на YouTube було оновлення, власне, воно було чуть пізніше, але, можливо, хтось не знав цієї інформації. Якщо ваше відео тривалістю менше, ніж вісім хвилин, реклама вставляється на початку і в кінці. Все, всередині вставити якусь рекламу у вас немає можливості. Якщо ваше відео від восьми хвилин до десяти, ви маєте додатково вставити ще плюс одну рекламну паузу, як правило, це всередині. І якщо ваше відео від десяти хвилин, там година, дві, три і далі, ви можете вставляти будь-яку кількість реклами на протязі там вашого відео. Друзі, також вам хочу розказати про токен ей джі ті ай, який стає джерелом стабільного доходу та може змінити ваші інвестиційні перспективи. ей джі ті ай пропонує нам стабільність, будучи токеном з великою капіталізацією та високою прибутковістю. ей джі ті ай має міцний фундаментал у вигляді української агропромисловості. Інвестування в ей джі ті ай – це не тільки інвестування в токен, а й у перспективи розвитку нашої країни. Додаткові деталі про проект ей джі ті ай включають про проведення презентації моделі токена в Парижі, Відні та Дубаї. Підписані контракти з біржами MEXC, BitStorage, DexTrade, а також розвиток нових смарт-контрактів та тестування розподільної пам'яті для ей джі ті ай ен ві. Тут також присутня реферальна система. При покупці токена та введенні реферального коду ви отримуєте за це сім відсотків ю ес ді ти. Тепер давайте розкажу вам про контент, який менш монетизується і який більш монетизується. Якщо у вас контент на розважальну тематику, приколи якісь різноманітні і тому подібне, оцінюється в середньому там за тисячу рекламних показів тридцять центів. Якщо у вас там влоги, кулінарія і щось типу цього, оцінюється в середньому за тисячу рекламних показів там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто центів, ну до долара, скажімо так, за тисячу рекламних показів. І якщо у вас контент там про автомобілі, нерухомість, бізнес, тематика, тобто криптовалюта і тому подібне, за тисячу рекламних показів вам платитимуть там від двох з половиною доларів до трьох і більше доларів. Звісно, це я говорю, якщо у вас люди дивляться з України. А якщо ваша аудиторія міжнародна або англомовна, Ви ведете свій YouTube канал англійською мовою і вас дивляться з Америки, з Великобританії, там, з Новозеландії, тоді у вас монетизація буде в рази більше. Навіть якщо у вас контент на розважальну тематику, там не будуть платити тридцять центів, а будуть платити, наприклад, долар п'ятдесят, три долари за тисячу рекламних показів. Тобто в Україні це фінансова тематика, а на англомовну аудиторію це буде прирівнюватися десь приблизно до розважального контенту. А якщо у вас буде YouTube канал про бізнес, про нерухомість, про авто, на англомовну аудиторію ви можете розраховувати, що за тисячу рекламних показів вам платитимуть від тридцяти доларів і вище. Тобто чисто теоретично, якщо ваш англомовний YouTube канал на фінансову тематику набере там мільйон переглядів, ви зможете з цього заробити тридцять тисяч доларів, якщо я не помиляюся. Чи я помиляюсь?
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Коротше, можете порахувати і написати в коментарях. А тепер давайте перейдемо до того, і я вам розкажу, скільки я заробляю на своєму YouTube каналі. Одразу скажу, що там початок весни, літо, кінець літа. В більшості завжди всіх YouTube каналів просідає статистика і заробіток, звісно, менше, тому що більше людей відпочивають, ходять на вулицю, гуляють. А ось коли зима, осінь, дощі, сніги і тому подібне, люди сидять вдома, нема що робити, сидять вдома, гріються, п'ють чайок і дивляться там YouTube. Зараз на даний момент на моєму YouTube каналі в місяць в середньому сто тисяч переглядів. І з ось цих сто тисяч переглядів я заробляю двісті шістдесят один долар в місяць. Зараз я перейду до вкладки «Дохід», і за квітень, тобто пише, що триває, я заробив сімдесят чотири долари. Тобто вже пройшло не цілих півмісяця і в мене тільки сімдесят чотири долари. Березень місяць у мене триста двадцять один долар, лютий двісті дев'яносто три. І так як я казав, бачимо січень, грудень, листопад. За січень я заробив чотириста вісімдесят доларів, за грудень я заробив чотириста двадцять шість і за листопад я заробив чотириста двадцять один долар. Це тільки зі свого YouTube каналу. Дехто може сказати, що це маленькі цифри, що це взагалі нічого.
Ні, це п'ять тисяч мені просто реально я не спасуть.
Але, друзі, в середньому в місяць в мене зараз там виходить три-чотири ролика, і з цього я заробляю, ну давайте заокруглимо, там чотириста доларів. Що на даний момент там чуть менше двадцяти тисяч гривень. Як на мене, це досить таки непогані цифри. До речі, можеш написати в коментарях, скільки заробляєте ви зі свого YouTube каналу, або в загальному скільки ви заробляєте.
Не меньше двух тысяч долларов у день.
Ось такі гроші я заробляю на українському Ютубі, будемо говорити так, тобто в більшості мене дивляться з України. До речі, можете написати, звідки зараз ви мене дивитесь. А тепер давайте я вам коротко в лапках розкажу про американський Ютуб. Дивіться, ви можете його вести з України, з Польщі, де ви зараз знаходитесь. Єдине, що тут важливо, щоб вас розуміли не тільки українці, а, наприклад, американці, англійці, німці, іспанці і так далі. Як правило, це відео без звуку, тобто Зараз люди ходять, знімають пляжі, люди будують будинки, люди ночують в лісі, все це знімають, миють машини, коврики, прибирають газони. В Америці дуже популярно прибирають там подвір'я, стрижуть газони і тому подібне. Відео такі набирають мільйони переглядів, і автори даних відео заробляють тисячі, десятки і сотні тисяч доларів. І я не говорю зараз за пряму рекламу, яку будуть вам пропонувати ті чи інші бренди. Тобто ви самі напряму рекламуєте той чи інший продукт, це не говорячи за те, що YouTube автоматично буде вставляти рекламні паузи у вашому відео. Я надіюсь, був корисний для вас, розказав від початку до кінця, що потрібно робити, як заробляти, за що YouTube платить, як виводити. Ага, не сказав, що як виводити і як будуть переходити гроші. Дивіться, всі ці гроші, які ви зараз бачите у своїй творчій студії, вони автоматично поступають на аккаунт Google AdSense. І кожного місяця, наприклад, сьогодні е, квітень, а гроші за квітень мені прийдуть у травні. А саме двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа гроші поступають на вашу карту. Карта має бути доларова. Якщо у вас немає валютної карти, ви можете її створити віртуально і на Приватбанк, Монобанк гроші приходять автоматично без ніяких проблем. Мінімальна виплата, яка приходить на вашу карту автоматично, це сто доларів. Якщо ви сто доларів цих не назбирали, наприклад, п'ятдесят, не переживайте, цих п'ятдесят доларів не пропадають, не згорають, вони просто будуть сумуватися, і коли назбирається мінімальна сума, тобто сто доларів і вище, тоді гроші прийдуть на ваш баланс автоматично. Ви там все це вказуєте, прив'язуєте, нічого складного немає. Інструкції, як прив'язати, як створити свій Google AdSense аккаунт в інтернеті зараз, тобто в Ютубі зараз безліч. Якщо цікаво і ви не хочете там дивитись ті інші інструкції, пишіть в коментарях, можливо, запишу окреме відео, але там нічого складного немає. На цьому все, в принципі, все розказав, думаю, нічого не пропустив. Якщо щось пропустив, пишіть, звісно, в коментарях, постараюсь дати відповіді в коментарях. Вам вдячний, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.